Дякую, рада всіх вітати сьогодні, і для мене велика честь відкривати своєю доповіддю цю конференцію.
Тут звук, звук.
Всі ви знаєте, що минулого року, приблизно через тиждень після початку повномасштабного вторгнення, ми підтримали ініціативу президентки асоціації і започаткували ведення групи емоційної підтримки від нашої асоціації. Одразу ми стикнулися з такими проблемами. Перше, ми зрозуміли, що ми не можемо застосовувати жодні вправи або методики про безпечне місце, тому що в Україні безпечного місця не було. Наші попередні уявлення про безпеку зникли в один момент. Нових уявлень ми сформувати не встигли. Друга проблема – це небезпека занурення у візуалізацію через те, що ми втрачаємо контроль за процесом і таким чином не можемо допомогти клієнтові пройти через це безпечно. І третя – це загроза ретравматизації через метафору, невдалу, болючу, якусь таку, яка може викликати погані спогади, негативні переживання або стати дійсно причиною ретравматизації. Протягом місяця ми працювали дуже активно, і до нас на зустрічі приходили також наші колеги-арт-терапевти. Через місяць ми запустили дитячу групу підтримки онлайн. Отакою невеличкою групою ініціативних колег ми організували зустрічі для дітей, і це для нас було дуже цінно і дуже важливо. Ми орієнтувалися на такі критерії в підборі метафор, які ми пропонували дітям для роботи. Перше, це потрібно було, щоб метафора сприяла формуванню відчуття хоча б відносної безпеки, щоб вона повертала контроль, відчуття кордонів, перш за все, власного тіла, щоб вона допомагала відкрити, побачити можливості та ресурси для продовження розвитку, для продовження життя. Дуже важливим було збереження соціальних зв'язків, а також встановлення нових соціальних зв'язків. І, звичайно, враховуючи, що арт-терапія – наш основний метод, да, це наша така професійна любов, ми думали про безпечне вивільнення емоцій. Таким чином, ми сформували програми занять, які включали в себе вправи тілесні, обов'язково вправи дихальні та творчі завдання для дітей на основі арт-терапії. Враховуючи, що це був онлайн, ми, звичайно, намагалися малювати, але іноді ми робили навіть інсталяції. Паралельно з цим в квітні місяці в громади Києва та інших областей України почали прибувати сім'ї вимушено переміщених осіб, які прибували з північних та східних регіонів України, звідти, де були дуже гарячі точки. На базі місцевої бібліотеки, тут в Києві, де я проживаю, за допомогою місцевого депутата була створена така якби ініціатива надання психологічної допомоги і підтримки мамам і дітям вимушено переміщених осіб. Ми не могли скерувати ніяким чином кількість учасників, склад учасників, і тому ми не могли планувати цикл занять за якоюсь певною програмою. Ми зупинилися на тому, що ми проводимо тематичні розвивальні заняття для дітей. На що ми орієнтувалися? У виборі метафори або загальної теми заняття ми орієнтувалися виключно на тему живої природи, вбачаючи саме в ній от той самий ресурс для розвитку, який може наштовхнути дитину на, точніше, допомогти дитині продовжувати життя. Ми орієнтувалися на те, що обов'язково в процесі занять має відбуватися взаємодія між дітьми, або, якщо вони вже до цього готові, навіть спільна творчість в рамках цих занять. І ще ми звертали увагу на те, що важливо показати дітям різні матеріали і варіанти їх застосування для того, щоб розкрити дітям нові можливості, як, знову ж таки, як варіанти для подальшого розвитку. От зараз будуть приклади робіт, які ми з дітьми робили. Вони підписані, читайте, будь ласка, самостійно, але, знову ж таки, наголос на тіло, на схожість наших тілесних зарядок, якихось руханок з природою, дихання. Ми дуже добре змагалися, було дуже весело і цікаво. Ми намагалися таки використовувати деякі вправи з мирного життя, але ми вже робили з тими дітьми, які приходили на зустрічі не перший раз, тобто я знала, в якому стані вони зараз перебувають. Ми намагалися відшукувати якісь оригінальні ідеї, тобто ми через темряву шукали кольори. Ми робили дерева з повітряними трубочками, так? Ми якось намагалися рости і поєднуючи і ідею природи, і ідею дихання. Так? Ми будували фортеці чарівні. Ми шукали собі тварин-захисників, які будуть нам допомагати в нашому житті. Ми дуже активно використовували ресурси природи, і, до речі, тут є ідея дітей, яку вони мені підкинули, можна сказати, для того, як можна інакше робити монотипію. Я до цього такого не знала. Ми знайомилися з хібукі, була у нас і така можливість. Ну і тут такий приклад, як ми жили і працювали в умовах раптового вимкнення світла. Тобто ми планували монстриків, у нас монстрики вийшли ще краще, ніж ми планували, тому що ми досліджували їх за допомогою ліхтариків. Ми взимку в час самого такого важкого відключення електроенергії намагалися робити оці аплікації навпаки, знову ж таки через темряву ми шукали світло і там намагалися додати кольорів у своє життя.
Дуже важливим з'явився об'єм для дітей, так? Тобто, щоб ми відчували цей об'єм нашого життя, то ми робили оці об'ємні мандали. Ми таких заводили друзів цікавих орігамі, використовували, звичайно, пластилін. І тут у нас була робота взагалі в укритті, це наш окремий досвід. Хочу сказати, що в роботі з дітьми в таких умовах я звернула увагу, що презентація творчих робіт відбувалася двічі, двічі за заняття. По-перше, діти коментували свої роботи в процесі їх виконання, і вони після завершення роботи презентували свої роботи мамам, батькам, опікунам, хто за них відповідає. І для мене це дуже такий важливий показник, що дитина проживала свою творчу історію двічі, проговорювала її і, відповідно, усвідомлювала. І також я хочу подякувати нашим міжнародним колегам, які долучилися до моєї роботи конкретно. Наша така невеличкий такий вклад в роботу Брайана Маккартні. І я дуже дякую Наталії за те, що вона особисто була зі мною і з нашими українськими героями. Дякую нам за увагу всім і бажаю сьогодні плідної роботи.